Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знаходились на огляді в Нідерландах. Оглядали для нашого замовника з Нідерландів також Cupra Formentor дві тисячі двадцять першого року. Це у нас один і чотири бензиновий двигун, версія з гібридною установкою в максимальній майже комплектації з мінімальним пробігом п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів. І рівно два кілометри назад в цього автомобіля був сервіс по заміні масла в коробці, по заміні масла в моторі. Також свічки зажигання були замінені, рідини, тормозна жидкість і також антифриз на батарейку. Значить, що в нас є по комплектації? По-перше, це колір. Колір зелений, дуже фірмовий, це їхній гарний колір. Максимальна оптика передня, адаптивний круїз-контроль, камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, утримання в полосі. Ось такі от фірмові диски купровські. Безключовий доступ також у нас присутній по цьому автомобільчику. Задня камера, задня електрокришка. Ось такий от у нас салончик. Спортивні сидіння, пам'ять сидінь, максимальне рульове кермо з цими крутілками, які коштують додатково, щоб їх установити. Адаптивний круїз-контроль, підігрів руля. Також у нас є максимальна приборна панель, максимальна навігація. CarPlay, Android Auto – це само собою, амбієнтна підсвітка, яка світиться також на цій центральній тунелі. Також чорна стеля, панорами немає, але з панорамою замовник, в принципі, і не шукав, тому що він не хотів. Ззаді ось такий от станчик автомобіля. Ззаді також є клімат, Type-C. Дуже гарний стан і косметичний, і внутрішній. Машинка ніде не бита, не фарбована, повністю мною перевірена. Комп'ютерна діагностика також зроблена і вона є на відмінно, можна сказати. Ззаді електрокришечка, стан просто все як новеньке. Два кабеля зарядних від двісті двадцять вольт, даже таке відчуття, що не віднімався ніколи. двісті двадцять розетка. Ось такий от автомобільчик ми купуємо. Ціна цього автомобіля в Голландії двадцять вісім тисяч євро брутто. Машина і залишиться в Голландії далі їздити у нашого замовника. Саме такі автомобілі дуже вигідно купувати, тобто гібридні вигідно купувати в Нідерландах, тому що є мінімальний налог на е, розкішність, можна так назвати. Орієнтовно десь буде двісті п'ятдесят євро за квартал. Треба буде платити за цей автомобіль налог в Нідерландах. Тому саме голландці та наші співвітчизники, українці, вибирають Або гібридні, або бензинові автомобілі в Голландії, тому що найменший налог, найменша страховка. Дизельні автомобілі, на жаль, в Голландії невигідно купувати і експлуатувати, якщо ти багато не їздиш. Всім гарного дня, всім до побачення.